Родина у нас дідушка, бабушка і троє дівчат на опікунстві. Мама померла дванадцять років тому. Ну, жили ми хорошо, нормально, все в них було. Все, ну, як вам сказати, ну все, жили ми хорошо, да і все. Ну, поки не це все не случилося. Я лежала в больниці. Там почула, що вже ну, по больниці балакають, що йдуть танки.
Повномасштабну війну сестри Анжела, Марина та Богдана зустріли вдома у ліжку. Той день пригадують до деталей.
Мене розбудили сестри, сказали, що почалася війна. Я спочатку не повірила, сказала, що це все брехня, я далі спати.
Чи бачила ти безпосередньо там російських солдатів?
Так, вони їхали на танках, і ми їх бачили.
Разом із дівчатами відправляємось до старого будинку, де життя родини розділилося на до і після.
В цій ямі ми ховалися, я, старша сестра, младша сестра і дідушка. Коли почали йти танки, ми сиділи тут часа чотири, поки вони стояли возле нашого дому. Ми зараз знаходимося в будинку, в якому я прожила все своє дитинство, а до того, як зайшли сюди. Тут дуже багато воспоминань, моментів.
Нині будинок родини має такий вигляд. У хаті розкидані сухпайки, особисті речі та сміття, які лишили по собі солдати Р Ф.
Все витягували, їли, пили, ну, і жили ми там більше місяця.
У будинку оселилися, коли дівчата разом із дідусем виїхали звідти. Марина з Богданою залишили рідне село двадцять четвертого лютого. Анжела та дідусь наступного дня. Дівчина пригадує, як військові Р Ф заходили до їх будинку.
Іде колона, ми з дідусем сиділи, рахували, сидимо там на кухні, рахуємо, там іде двісті, наприклад, там техніки якоїсь, е, іде там вісімсот. І деякі з них залишались тут, на площадці тут асфальтній. І вони заходять, кастрюлю питали у нас, картошку, е, курку хотіли взяти.
Що лишили по собі солдати Р Ф у будинку, змогли побачити після деокупації Сумщини.
Ну, приїхали, і тут просто це нечто, все вирване, все розломане, все розкидано. Там мусор, там якісь наші вещи валяються, там фотки порізані. І я заходжу, в мене так сльози зразу.
Нині дівчата разом із бабусею та дідусем починають життя у новій оселі. Найбільша мрія родини – аби над Україною припинили літати ракети та дрони, а російські військові відповіли за свої злочини. Христина Довбня, Сергій Коваль та Андрій Юрченя. Суспільне новини. Сумщина.